Наскільки часто, забиваючи дубль, ти, можна сказати, їдеш з не дуже гарним настроєм?
Так, це дійсно вперше в моїй кар'єрі, коли я забив два м'ячі і моя команда не виграла. Проте я думаю, що ми будемо грати краще і мати ще кращий характер в наступних поєдинках, і ми будемо здобувати перемоги в наступних матчах.
But it's okay. I'm sure next game we have better character. So we have better character. To be honest, we start really good and
Ми розпочали непогано цей матч, забили гол, але вже не вперше в цьому сезоні ми отримуємо таку сумнівну червону картку і вилучення. Я не знаю, що сталося з рефері, але нам було тяжко грати в меншості. Ми знову забили в другому таймі, і я вважаю, що ми заслуговували на перемогу, але, на жаль, я не знаю, чому так, але ми не втримали переможний результат. Нам потрібно налаштовуватись далі на наступні матчі. Я, в принципі, задоволений грою, але, на жаль, результат трохи не той.
Get better game by game.
Так, важко було, але ну, в принципі, ми терпіли, намагалися, ну, не давати супернику багато простору, аби вони розпочинали свої атаки. По максимуму якби викладалися на полі, але, як бачите, що сталося, то сталося.
Це закономірний результат.
Ну, як матч показав, напевно, закономірний. Ми старалися утримати спочатку рахунок, але й при цьому проводили непогані атаки. Але, як бачите, наприкінці матчу пропустили другий м'яч. Трішки поганий настрій після гри.
Так, трилер це точно. Ну, при рахунку 2-2 ми могли забити і третій. Хомченовський пробив здорово, то звісно, міг забивати. Але тяжко, <clears throat> тяжко віддавати залікові пункти, коли виграєш по рахунку 1-0, потім 2-1, потім пускаємо знов такий не дуже приємний м'яч, другий. Перший, то друга зовсім історія, коли Бодя виручає пенальті і не вспіваємо його підстрахувати та вибити м'яч. Ну, але це футбол. Сьогодні було важко, але судді – це окрема історія, не будемо про них зовсім нічого балакати. Ну нічого, вистояли. Я вважаю, що ми втратили два залікових пункти, але одне йде нам на користь.